ГУР атакувало Саваслєйку, знищено три російських літаки, ще п'ять пошкоджено. Про це повідомляють джерела у ГУР. За їх даними, внаслідок атаки 16 серпня було знищено літак МіГ-31К, два літаки Іл-76 та пошкоджено близько п'яти літаків, ймовірно, МіГ-31К. Зазначається, що попереднього удару по аеродрому Саваслейка було завдано 13 серпня, внаслідок чого було уражено склад паливно-мастильних матеріалів та пошкоджено літак МіГ-31К.
Вообще, блядь. Давайте, ребятки, хоть один сбейте. Пизда. Ловить ошурки.
Опа. Ох. Вот это да.
Нагадаю, тиждень тому СБУ та Сили оборони відпрацювали по чотирьох російських летовищах. Це наймасштабніша атака на аеродроми РФ за всю війну. Неспокійно було на летовищах Воронеж, Курськ, Саваслейка та Борисоглєбськ.
Клейку идет. Как они за.